Ой, ДУБова колисочка із дубового горіха, рости, рости, дітиночко, буде мамці втіха. Пішла мати жито жати за річчя, за річчя, та як буде сонце низько, буде мамка біче. Пішла мати жито жати, жито зелененьке, та й забула, що лишила дитятко маленьке. А то є ще де, я не пам'ятаю, я би так то пригадала. Ой, колишу та й не лишу, візьму за собою, буде вітрець колисати дітиночку мою. Буде вітрець колисати, а пташки співати, а сивая зозулечка буде мухувати. Буде мухувати. А таке, а де я би тебе переспівала, то би свій зошит.